Шановні майстри, до вашої уваги дуже гарна новина. А яка для українця гарна новина, що менше стало окупантів? Так ось, до цього ми передали 10 пташок умиротворення, 10-дюймових пташок умиротворення в третю штурмову, і прийшов від хлопця звіт. 6 з 10 дронів вразили ціль. Причому першим же дроном була вражена російська БМП. Та які ще новини для українців найкраще, ніж про ті, що я сказав. Зараз. Це ти телефон не виключив свій? А, так це, напевно, мій. До речі, послухайте мелодію, я так розумію, ця мелодія має бути у кожного українця. Оце свята музика. Так, треба виключити все ж таки. Так ось, про що я балакав? Про що я балакав? Ну, це як девіз уже, я так розумію, русський за кораблем. Оцей дрон, пташка умиротворення, коштує 15 тисяч гривень. Ми передаємо зараз ще 10 дронів для умиротворення окупантів. Звісно, з акумуляторами, звісно, з пропелерами, звісно, найкращі комплектуючі, тому що ми їх не тільки збираємо, ми ще й робимо обліт, щоб не було багато їхніх доробок у наших найкращих. У них і так часу немає, треба знищувати окупантів. В цей час на ці дрони більшість коштів передали дві людини. Це Андрій Пшінка і Ігор Кучмар. Моя подяка. Вони справжні українці. Ну і взагалі, хто не тримає зброю, той що допомагає ЗСУ. Слава Україні!